Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – вирази, сума, різниця, читання і записування виразів, обчислення їх значень. Дзвінок сигнал подав. До роботи час настав, ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Будь ласка, порахуй, скільки діток на святі. На день народження прийшло четверо дітей та іменинниця п'ятеро. А дві сестрички ще добігли, тому що вони спізнилися. Скільки ж діток на день народження прийшло? Звичайно, прийшло шестеро гостей і одна іменинниця, стало діток семеро. Порахуй, будь ласка, цеглинки Лего. Три додати три буде шість. Ти бачиш артистів? Правильно, три дівчинки та три хлопчика буде шість. Диктант. Відкрий свій зошит та запиши в ньому. Будь ласка, математичний диктант пишемо М Д, намалюйте вісім кружечків. Перевіряємо. вісім. Запиши три числа, які є наступними до числа чотири. чотири і три наступні числа. п'ять, шість, сім. Наступне. Запиши три числа попередні до числа п'ять. чотири, три, два. Наступне, будь ласка, запиши числа більші від трьох, але менше за сім. чотири, п'ять, шість. Молодці, ви впоралися. Поставте собі смайлики, якщо ви виконали все правильно. Будь ласка, прочитай записи на картках. шість плюс три. Такі записи називають виразами. Поглянь, шість плюс три, дев'ять мінус вісім, сім мінус два, чотири плюс шість. Це вирази. Такий вираз, як шість плюс три, читаємо так. Сума чисел шість і три. Вираз, який містить знак плюс, називаємо сумою. Наступний вираз. Вираз дев'ять мінус вісім. дев'ять мінус вісім ми читаємо так. Різниця чисел дев'ять і вісім. Вираз, який містить знак мінус, називають різницею. Суму чисел п'ять і два. п'ять плюс два буде, молодці, сім. Сума чисел сім і три. сім плюс три буде десять. Молодці. один та два. один плюс два буде три. Мої розумнички.
Наступне завдання. У нас є фізкульт-хвилинка. Будь ласка, давай з тобою зараз запишемо цифру один носиком. І раз, і два. Тепер запишемо цифру два підборіддям швиденько. І раз, і два. Цифру три пишемо правим плечем. І раз, і два. Цифру чотири пишемо лівим плечем. І раз, і два, і три. Цифру п'ять пишемо правим ліктиком. Давайте лікоть взяли і раз, і два, і три. Цифру шість пишемо лівим ліктиком. І раз, і два. Цифру сім пишемо правим колінцем. Встали, напишемо правим колінцем. Цифру вісім лівим колінцем. Цифру дев'ять напиши правою ногою. А десяточку хвостиком. Так, молодці! Різницю чисел шість і три, десять і два, п'ять і один. шість мінус три буде три. десять мінус два буде вісім. п'ять мінус один буде чотири. Молодці! Суму і різницю поданих чисел. сім плюс два буде дев'ять. п'ять плюс три буде вісім. сім мінус два буде п'ять, а п'ять мінус три буде два. Будь ласка, запиши суму і різницю чисел за малюнками. Подивись, будь ласка. Було три сонечка, до них перелетіло четверте. три плюс один буде чотири. Поглянь, було п'ять у качечок, і дві з них улетіло. Скільки качечок залишилося? п'ять мінус два буде три. Молодці. Будь ласка, давай попрацюємо. Гра «Хто швидше». Давай розв'яжемо ланцюжки. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус один – вісім, вісім мінус один – сім, сім мінус один – шість, шість мінус один – п'ять. Молодці, впорались. Наступне. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус один – вісім, вісім мінус два – шість, шість мінус один – молодці, п'ять, п'ять мінус два буде три. Молодці, ви впоралися з завданням. У коробці червоні чотири та два сині, дві сині кульки. Добери відповідний вираз і знайди його значення. чотири червоні, дві сині. Правильно, чотири додати два дорівнює шість. Будь ласка, продовж речення. На уроці я дізнався, на уроці я зрозумів, на уроці мені сподобалось.